Шановні присутні, шановні наші воїни, шановні українці, родини наших бійців. Сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця, день тисяч таких українців, хто втримав на своїх плечах нашу державу, нашу незалежність. Саме бажання захищати Україну, мотивація бути воїном і захисником, сила нашої армії, результати, які були здобуті в боях заради України – все це є найважливішою гарантією безпеки для України, найбільш міцною опорою нашої державності. Понад 3 роки повномасштабної війни, понад 11 років намагань Росії зруйнувати Україну. Це надзвичайно важкий час, один з найбільш складних часів в історії українського народу. Але ми втримали державність, ми зберегли незалежність України, ми зберігаємо Україну як вільну та суверенну державу на політичній мапі світу. І так завжди буде. Україна завжди буде саме завдяки нашим людям, нашим героям, які готові її захищати. Я пишаюся всіма українськими воїнами. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто на захисті України, українського народу. І ми завжди маємо і будемо шанувати всіх наших українських героїв різних часів, які боролись заради України. Я прошу зараз хвилиною мовчання вшанувати всіх полеглих героїв України, кожного нашого героя, кожного нашого добровольця, всіх хлопців, дівчат, всіх чоловіків, всіх жінок. Дякуємо всім, всім їм, чиє життя тепер життя України. Слава Україні!